Доброго дня! Хочу нагадати, що в Києві є гарна автівка Renault Zoe 2020 року з Німеччини. Оригінальний пробіг 15 тисяч кілометрів. Дуже гарна машина в класній комплектації. Безключовий доступ, кругові парктроніки, камера заднього огляду, покращена обшивка сидінь, автохолд, автоматичний ручник, Android Auto, Apple CarPlay, затемнення дзеркала заднього виду, шкіряне кермо, круїз, лімітатор, утримання в полосі, автоматичне ближнє дальнє світло. Дуже гарно збережена машинка. Дуже зручні сидіння, плотна тканина. 52 кВт батарея. Влітку реально проїжджає десь 420 км, взимку 300-350. Домашня зарядка, це подовжувач для платної. Дуже класна, зручна машина. Ідеальна для Києва та передмістя. Все ціле, збережене. Приїжджайте на огляди. Новий джойстик вже оновлений. Є бездротова зарядка для смартфону. Є сервісна історія. Приїжджайте, дзвоніть, пишіть, є інші автівки в наявності. Тут Full LED світло, LED туманки. Свіжа класна машина, пробіг 15 тисяч кілометрів.